Нова тактика, як запушить до Insane шістнадцять в Brawl Stars. Треба взяти Шеллі, е, може навіть без гіперки, з- з гівасабі силою. Ми зараз на рівні, я зараз на рівні майстра. Ну, я, я все це робив на цій, на Шеллі. Ну і зараз покажу. Ви юзаєте нормальний гаджет на Шеллі і отримуєте ульту. Щойно ви отримали с- свою суператаку, ви чекаєте ой, і хіли, хіли, чекаєте, щоб бос зайшов, коли він утомився, або коли він е, щойно на рес, після респавну, коли він отак, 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 отак. І просто нажимаєте на жовту кнопку. Це так не скіловано, що навіть звичайний Едгар Мейн може отримати може отримати In, Insane шістнадцять. Да. І то м, просто ось, о, ось, о, коли. Або на респавні, коли він оці свої зелені вистріли кидає, тоді теж можна. Скільки у тебе, ке- який у тебе, е, є- скільки у тебе смертель, і це по це тут не важливо. Тут важливо наносити шкоду. Ось, о, ось, о, ось. О. Ем, Chance і просто спам. Але у нього. Ой, господи, у нього багато ХП. Бам, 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 бам. Уф. Це було неприємно. Ну, що тут у нас? Ось, о, Еда. Ну, можна ще брати Едгара і теж так робити, але я не знаю, хто взагалі, кому взагалі подобається грати на Едгарі. На грі, як, е, серйозно, як на серйозному гравці. Ось о. Ждемо. О, він почав і бум, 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 бум. Бада-бум! Бада! Бада-бум! Ну і з вами був я, капітан Костя, і е, не дякуйте. І ви знали ви про.